У місті Болград вже 4 місяці реалізується проєкт «Притулок для тварин в Болграді: від обговорення до дій». За цей період журналісти інтернет-видання «Махала» провели велику інформаційну роботу. Ми дізналися про досвід роботи зооволонтерів у Вілковській громаді та надіслали до Болградської міської ради лист з проханням про допомогу. Спільно з ветеринарною лікаркою Крістіною Поляк та зооволонтерами вдалося запустити процес стерилізації безпритульних тварин. Активно ведеться робота у соціальних мережах щодо інформування всіх небайдужих з приводу фінансових витрат та процесу роботи. Також за ініціативи журналістів інтернет-видання «Махала» відбувся черговий круглий стіл за участю зооволонтерів, на якому почався процес створення громадської організації. Зооволонтери провели установчі збори і обрали керівні органи громадської організації.
Ваша пропозиція, ваша кандидатура.
Да, а вже ж. У меня на перший рік досвіду в этой сфере. 3 года только моей группе в Фейсбуке. На это они тоже обращают внимание, потому что при заполнении всех любых заявок во всех, опять же, международных организаций, потому что они чаще всего помогают, чем наши украинские. Ну, у наших, видимо, и нет возможности сейчас, нам помогает Европа, за границей. Ну так вот, <clears throat> они спрашивают всегда ссылку на страницу, где была бы видна деятельность, да, человека. На самом ли деле я обращаю внимание и занимаюсь животными, так как, ну, об этом говорится. Опять же, при получении того же гранта, я думаю, тоже будут возникать такие вопросы. А где вы были до войны? А сколько? Ну, почему вы появились только сейчас, вот когда началось вот это вот все, ну и так далее. То есть страница — это довольно весомый аргумент того, чтобы было видно, где я была до войны и чем я занималась.
Нагадаємо, що під час другого круглого столу зооволонтерів з директором комунального підприємства «Горводоканал» Болградської міської ради Анатолієм Ільченком була домовленість про співпрацю. Для цього зооволонтерам треба мати офіційний статус. Тож перший крок до цього зроблений.
Я прошу проголосувати за те, що сьогодні ми започатковуємо нову громадську організацію, яка називається «Лапка допомоги». До цієї організації ми запрошуємо всіх. Я хочу проголосувати, щоб ви проголосували за те, що до складу органів управління цієї організації входять 5 чоловік. Це Тетяна Шкуренко, Софія Чебан, Каріна Костенко, Амелія Черскова і Евеліна Балашова. Пропоную проголосувати за те, що входить до складу цієї організації 5 чоловік. Хто за?
За. За. Тоже все за.